Інвестиції в знання, вони завжди окупаються, друзі. Про що сьогодні піде мова? Ми сьогодні розглянемо основні причини, які впливають на урожайність дуже важливої, на наш погляд, культури, як кукурудза. Тобто основні, ну давайте назвемо топ-5 помилок, які допускають аграрії при вирощуванні кукурудзи. І дійсно, які не дають отримати той високий урожай. А сьогодні кукурудзу можна отримувати і 14, і 15 тонн в сухому зерні. І при нормальних цінах можна отримати з цієї культури хороший прибуток. Через те, що кукурудза вона сіялась, сіється і буде ще сіятися на великих площах. Сьогодні і в світі її понад 200 мільйонів гектар. І в Україні ми її висіваємо біля 5 мільйонів гектар. Ну, плюс-мінус, там все залежить від року. І я десь прогнозую, що і в цьому 2025 році аграрії посіють десь в районі 4-4,5 мільйонів гектар. Друзі, залучайте ваших знайомих, аграріїв, колег ставати спонсором інтенсивної технології, і вони також будуть отримувати хорошу професійну інформацію і бути успішними і прибутковими.